Дуже добре, мені здається, що рівень інформованості і обізнаності зараз всіх нас, і нас про плани дії союзників, і тих, і тих, і їх про нашу ситуацію, насправді, повірте мені, і в Європі виріс зараз рівень усвідомленої поінформованості про ситуацію в Україні. Незважаючи на те, що вони в інфополі, там на французькому телебаченні щовечора, як у нас в марафоні карти там малюють і так далі, вони вже відрізняють Покровськ, відрізняють від Покрова, да, це вже все, це все є три роки, на жаль. Але рівень усвідомлення отак політикуму, еліт, прийняття загрози, він зріс, те, що ми відчуваємо. Тому що вони нарешті почали, от кажуть, що Європа прокидається, це абсолютно правильна метафора. Вони прокинулись, звичайно, колеги їм з океану трошки допомогли там своїми меседжами, і вони бачать, що ну, реально це буде велика проблема, навіть, навіть якщо це будуть гібридні операції щодо стран Балтії, що може бути завжди, навіть якась супердрібна гібридна операція, що-що?
Або Норвегії. Або Норвегії.
Да, або супердрібна гібридна операція до острова Готленд, яка обговорювалась в ефірі каналів російських, навіть це вони вважають буде величезною проблемою з точки зору оцього відчуття безпеки в Європі, яке сформовано за п'ятдесят років.